You got me singing like, I love it when you do it like that. When you walk out wearing nothing but, I love it when we do it like that. You know that I'm right there, want you to. You make it look so easy like that, then you try.
Всім привіт в новому влозі. Отже, в мене сьогодні п'ятниця. Цілий тиждень був е, супер прогресивний, продуктивний, було багато роботи після Франції і Парижу, закривало дуже багато справ особистих, робочих. Зараз е, п'ю заряд перед спортзалом і вирушаю на тренування низу. Хочу зробити зранку, тому що далі в мене цілий день мітингів, в мене сьогодні дві ретроспективи, дві, два спринт-рев'ю. Також в мене сьогодні інтерв'ю на Advanced Scrum Майстра. Я почала цей процес, який в мене вказаний в цілях двадцять п'ятого року. І сьогодні в мене з моїм менеджером зізвон, готувалась на цьому тижні, рефлексувала, все чітко записувалась, по поінтам підготовлювалася. Якщо буде цікаво більш про це послухати, зніму відео, вам розкажу, як все пройшло. Але це ще в прогресі. Тому пішли зі мною зараз на тренування, будемо качати сіднички.
I think there's another universe where I haven't yet felt pain. And maybe in that other universe, I'm a flower and you're the rain. I think somewhere in a different life, I'm still seven in second grade. And I'm so happy that I feel alright, and that I haven't met my brain.
Зараз буду робити укладку. Закінчився, але я його таким от методом розрізала. І всім раджу, тут так багато крему в одній частині, тут ще на раз вистачить, а тут ще на декілька, хоча так воно вже не давилось.
Прийшла додому, помилася, думала, маю швиденько робити сніданок, але тут у мене така краса. Не буду казати, хто це зробив. Це секрет. Okay. Then, uh, yeah, I suppose we are ready. В мене тільки що був такий крутий воркшоп на роботі. Ну, тобто проводила його я, менеджмент зі Швеції його відправив, і проводила я команді, щоб відслідкувати workflow роботи, як ми робимо, від отримання фічі до її закінчення. І я не думала, що це буде настільки круто. Ми прописали все. Спочатку хлопці такі, а що, а як? Типу, от видно навіть, що типу не дуже розуміли, а як процес правильно описати. Зібралися, описали. Потім у нас було такий меседж написати свої бар'єри протягом ось цього. Ми побачили, що в нас там, там бар'єри, що ми, типу, з одного поінта повертаємося назад, а треба було оцей крок зробити раніше. І просто це настільки зараз класно структурує нашу роботу. Всі ці поінти ми записали. Ми вибрали один action point, точний, який проведемо на наступному тижні. Але насправді в нас там ще список з п'яти-шести, як треба переорганізувати нашу роботу. Блін, я насправді під таким зараз враженням, тому що отак от ти не замічаєш, коли все не опишеш, від всіх не почуєш фідбек і все не зафіксуєш. Я прям на емоціях. Дуже продуктивний тренінг. Все-таки є люди, професіонали, які створюють такі тренінги. Я зараз хочу обідати, бо в мене далі знову ще одне sprint review, ще одна ретроспектива і ще, насправді, да, перегляд на Advanced Scrum Master. Дуже якось емоційно все. Але я тримаюсь, тому треба нормально поїсти. Їм на робочому місці, бо треба всі ці поінти обробити і внести далі в таблиці і в подальші to-do. Шоста вечора, в мене закінчився якийсь сотий мітинг на сьогодні. Ще після мого review на Advanced Scrum Master був мітинг з хлопцями, з командою по code review. Просто вже бум.
І зараз я хочу просто в тишині розслаблятись і готувати бульйончик. У мене була курочка домашня, вона трошки відварилася. Іду нарізати овочі. Буде класний легкий супчик. Ням-ням-ням з курочкою. Так, тепер проміжне прибирання. Посуд вже домився, новий треба скласти. Якраз за цей час все довариться і буду вечеряти. Моя петрушечка тут згоріла. Прекрасно. Вечеря. Куряча лапка домашня, бульйончик, хлібчик, сіль, щоб на цю лапку дати. Саша захотів лапшу, не фокуситься. Всім привіт з нового ракурсу і в новій подорожі. Я їду в Чернівці, беру вас з собою, їду по справам і маю також святкування дня народження в мами, тому дуже багато планів, буду все знімати і брати вас з собою. Зараз дорога, дванадцята, сьогодні неділя, я виїхала і такий туман був в місті. Зараз виїхала, трошки просвітліло, переді мною було видно просто дві машини і молоко. Ну, дуже некомфортно їхати, але, ну, типу, я не те, що дуже женуся, якось їду. Плани на дорогу — насолоджуватися цією дорогою, красою, слухати аудіокнигу та й все, дивитися, слідкувати. Якщо буде туман, то треба їхати обережно і буде процес довший, напевно. Тому так. Всім хорошого дня, частково, потрошечки, да, буду знімати, коли зможу.
Зупинилася, тут такий вітер. Капець, такий вітер. Зупинилася трошки купити водички, сходити в Ladies Room. Тут в мене чайок зелений. Я вже пройшла кордон, їду в напрямку Новоселиці, але ще там будуть Тарасівці і так далі, всі такі рідні села. На кордоні все дуже швидко, взагалі немає черг, але з сторони України, до речі, молдавани продовжують їхати до нас в Буковель, видно, не бояться війни, і оця черга з них повертаються, тому буду повертатися назад, напевно, теж буду з ними стояти в черзі. Сонечко таке вийшло, просто нереально, я як червоний пончик. <laughs> Коротше, потрошечки їду і слухаю далі свою аудіокнигу, просто занурююсь туди, усвідомлюю. Мені здається, ця подорож, ця аудіокнига настільки якось мені дала більше розуміння про силу волі, про те, що я можу. Ну, але це для окремого поста. Все, їду, дивлюсь на дорожку і да, скоро буду зустрічати маму. Добрий вечір, добрий вечір. Всі їдуть так гарно. Мені так подобається.
А, і от такі, знаєш, мені дуже подобаються.
Вау. Угу. Ось такий у мене подарунок. Мейнстрімний, модний рум. Ой, дуже важко. О, опс. Такий холодний, це, напевно, ліфтинг. Ой. Добрий туманний ранок. <laughs> До...
Зимовий ранок.
Добрий ранок і вам в влозі. Новий е, персонаж у влозі. <laughs> Я їду робити закордонний паспорт, подавати заявку. Зараз сьома сорок, а мама їде така рання пташка на роботу. Отак от. Але дуже гарно, так туманно. Ну, я насолоджуюсь, бо я це рідко роблю. <laughs> Беру вас з собою робити різні справи. Який кайф в центрі, в Чернівцях. Я просто... Чи то у мене прилив мотивації, <laughs> бо давно не була. Чи то просто я люблю дійсно своє місто. Ну така краса, так мені тут затишно. Кожна будівля історична, хоч і побита, трошки не десь зремонтована. Така мені гарна, рідна. Все, якісь спогади тут було, навчання, життя.
Все готово, швидкість десять хвилин. І новий закордонний паспорт мені <laughs> запит закинули. Ну, по плану сім днів, не знаю, чи я поїду, чи дочекаюсь, будемо бачити, може потім заберу. Ось, коротше, фотка вийшла не дуже, так поспішав. Все так в них продуктивно у того хлопця. <laughs> Я там як якийсь, блін, вилупочок, але на документах таке завжди трапляється. вісім сорок я вже вільна, зробила всі справи. Ну як вільна? Біжу додому на мітинги, починати робочий тиждень і продовжувати справи в Чернівцях. Так що всім хорошого, нетуманного понеділка. Угу. Угу. Четверта там. Вона кімната. Я так люблю, коли мама робить борщик, і тут бурячок, він такий хрусткий, вона його ріже, а не натирає. Сметанка сюди. Коротше, просто нямка-нямка. Mm.
А я на кондитер. А мне нечего курить, мне надо магазин.
Тут там де
Всім привіт! З нового дня! Зараз в мене сніданок, дуже такий модний, по-королевському, яєчка, рибка, хлібчик гарбузовий, помідорки. Не гірше, ніж в бакарі і взагалі всіх кафе. Помила волосся, зараз іду швидко висушу, ще вкладу. Сьогодні по плану в мене зняття ретейнерів від моїх брекетів. Це такі фіксатори, вони в мене були вже десять років насправді. І я хочу, да, їх зняти, і мені будуть замовляти капи. Ну, не те, що я хочу, це вже типу по часу потрібно. Зроблю всю чистку, все класно. І після цього, напевно, ну там я повернуся, робочі мітинги, моменти, але ще сьогодні десь ввечері маю забрати договір на квартиру на оформлення. І я дуже така схвильована, замотивована, <laughs> якийсь такий великий крок для мене. А далі почнеться базова рутина, оплата квартири. Я запланувала собі виплатити п'ятдесят відсотків і ще розстрочку на два роки платити, типу, кожного місяця якісь там, якусь суму порахуємо. Так що, та, ось такий план. Ще з братом, напевно, маю зустрітися. Так що беру вас з собою знову ж таки в чернівецькі будні. Топаю до стоматолога, взяла каву без кофеїна. Випила зранку маленьку каву з маленькою такою ложечкою кави. Мене трусить вже дві години. <laughs> На вулиці такий туман. Приїхала заключати контракт. Зараз шукаю паркінг, йду в офіс. Буду дивитися всі документи, всі питання. Так що класно. Зараз стою біля першого водограю. Дуже гарний будинок, в принципі. Те, що замотивувало з ними працювати далі.
Staring out the window, reaching for a North Star, waiting just to wake up from the Nightmare where you could be right back in my arms, dancing to the limbo, stuck here in the middle.
Тобі дали плед під квартиру, але нічого ще не оплатила.
You tell me that it's simple, but I could paint a thousand different pictures of what is wrong.
О, такі.
But if we turn the clocks back a couple dials, we should
Це хороше продумана ще заходів сонця. Всім привіт! Сьогодні такий день інтенсивний, як і всі, звичайно, але сьогодні просто багато роботи, запитів, о, багато всяких проблем in parallel, як то кажуть. Коротше, зранку ще бігала, мала справи там по банку. Тепер на обід сонечко сяє по повній. Біжу до стоматологів. Взяли вони мене на додаткову сесію, будуть там мені заробляти одну проблемку. І я дуже рада, тому що в Україні класно лікуватись зі своїми лікаря, лікарями, поповнювати нашу економіку. Я дуже люблю. Ну і в своїй лікарні <laughs> рідній. Так що іду на лікування.
throw them out, because time ain't ours, oh, but you fill me up, and I can feel it now.
Всім привіт! Намучили мене лікарі. Була там півдня, паралельно переписувалася, ще відписувала колегам. Потім вийшла ще від них на мітинг. Все зробили, вже замовила капу собі, лікування важливе. І забрала зараз навушники, треба було оновити. Іду перекушу, типу, обід, вечеря в своєму улюбленому місці Піца Парк. Якщо хтось знає, хтось місцевий. Там є такий класний суп з пельмешками, це просто рай. Іду їсти. Потім вдома буду ще допрацьовувати. Коротше, такі швидкі, активні будні.
She said life is just a symbol for the pain that you can get through. Like a camel through the needle, everyday people are just a thousand versions of who they were. So love me like we're equal, 'cause if there is no sequel, I'd rather live in peaceful understanding that we believed our every single word. And if we turn the clocks back a couple dials, we should throw them out, because time ain't ours. Oh, burn these blocks down a couple miles, we could build them up until the sky.